Всім привіт! Хочу розказати, як ми будемо працювати з сезонами в Торгсофті. Щоб в нас були тільки актуальні, ми завжди бачили, що в нас на залишках, і нічого не могли втратити при видачі, при переміщенні, при збору товару. На даний момент ми вже закінчили, ми вже зробили практично по два сезони в кожному, які в нас лишились. На даний момент у нас є весна двадцять двадцять п'ять та осінь весна минулі сезони.
Всі вже
У нас є сітка двадцять двадцять п'ять та сітка минулі сезони. Зараз я покажу, вона нижче.
Да.
Напевно, так, сітка минулі сезони. Так. Е, бачимо тим, що темним яскравим кольором це у нас активні, тим, що більш таким прозорим, вони в нас зараз на даний момент не активні, тому що ми їх деактивували.
Всі дати. Мгм.
Там вже товару, який є в наявності, немає в цих сезонах. Ми все перенесли в нові, що було, і всі інші деактивовані. Як деактивувати сезон або активувати його? Давайте я почнемо з цього. Щоб деактивувати або активувати сезон, нам потрібно зайти в товароведення,
п'ять, сорок два, вісімнадцять.
сезон. Ми бачимо, у нас є осінь двадцять двадцять чотири. Він не активний, бо він світлим, прозорим, темним прописаний.
Так, я
Він зараз не активний, нам потрібно його деактивувати. Ми просто вибираємо «Вернуть действие», і він зразу у нас стає яскравим. Щоб його деактивувати,
Так, далі п'ять, вісім.
ми дійсно виходимо, виводимо його із строю, нажимаємо цю колодочку, і він назад пропадає. Тобто його вже не буде відображатися в наших основних аналізах, які ми хочемо. Тобто, якщо ми зайдемо в склад, стан складу,
Так,
хочемо вибрати сезон, нам вже не будуть показувати тут ті сезони, які деактивовані. Е, так, давайте я покажу на прикладі, як правильно робити з переміщенням з сезону в сезон. Е, давайте ми візьмемо до прикладу, що ми хочемо перемістити всі товари у осінь. У нас зараз є весна, у нас вже, припустимо, що у нас вже є осінь. Нам потрібно, у нас є весна двадцять двадцять п'ять, ми просто перейменуємо весну двадцять двадцять п'ять на осінь двадцять двадцять п'ять.
так. Ну, далі взяла, але подивлюся, візьму.
І всі інші товари, які в нас залишилися в цьому сезоні, яких мало, давайте я відкрив осінь, осінь, весна, минулі сезони, яких мало я перекидаю в осінь, весна, минулі, яких, які залишились на балансі хоча б одна одиниця.
Які
Я перекидаю їх в осінь, весна, минулі сезони. Ті, з якими ми будемо продовжувати співпрацювати, товари з матриці, ми їх залишаємо в сезоні осінь двадцять двадцять п'ять.
Я року на
Таким чином ми їх переміщаємо. Всі товари, які залишаються з нульовою кількістю, можемо їх відфільтрувати від меншого до більшого.
Саме червоне, що Це ноль.
Нам потрібно їх звідси вивести, щоб вони нам не заважали, бо вони просто забирають об'єм, простір в цьому аналізі, і нам потрібно робити лишні дії для того, щоб актуально видати. От якщо бачите, у нас зараз тут по дві, по одній парі. Ось на минулому тижні у нас було цих шість, ми продали, вже нульова кількість на цьому тижні залишилась. Ми просто їх всіх виписуємо, ці всі артикули, які у нас є.
П'ять вісім дев'ять два.
Заходимо в товароведення, деактивовуємо, активовуємо будь-який старенький сезон, якого у нас більше не буде.
Внизу.
Припустимо, це весна двадцять двадцять один.
Оце.
І всі виписані артикули, які ми ось тут зробили,
Так. Вісім дев'ять. Дев'ять.
ми заходимо через склад, вписуємо цей артикул. Ось у нас в кількості на склад, на всіх складах можемо провірити. нуль кількість.
Ці, ну, дивись, що це фірма.
І ми змінюємо просто на нього сезон. І змініть.
А, виробник.
Замість осінь, весна, минулі сезони у нас появилась весна двадцять двадцять один.
Ага.
Ми його перекидаємо сюди. І на наступний раз, коли ми будемо загружати наш центр управління асортиментом, його вже тут не буде. Він звідси зникне, і нам буде легше з цим працювати. Важливо, що коли ми змінюємо сезони, е, потрібно передивитися, в якому сезоні менше товарів. Тобто, якщо в осінь, весна, минулі сезони менше товарів, ми перекидаємо з нього у весну двадцять двадцять п'ять. Якщо в цьому сезоні менше товарів, ми перекидаємо в осінь, весна, минулі. Для чого це? Це для того, щоб було менше фізичної роботи, щоб ми менше витрачали часу, тому що якщо у нас буде більше артикулів, тим більше часу ми на це потратимо і, можна сказати, неефективно потратимо свій час. Тобто спочатку ми дивимося через центр управління асортиментом, дивимося, де більше артикулів, і в той сезон переміщаємо.
Зараз не попробуємо.